Кремль предупреждает, вы вступили в войну. Извините, вы сами этого хотели. Что же это за удивительный орешник, который вдруг неожиданно вот таким образом вырос? И вот для понимания, в зоне поражения «Орешника» все страны континентальной Европы, начиная с Польши и Прибалтики до Португалии, а также, ну, естественно, Британия. Подлетное время «Орешника», но если брать его с того полигона, с которого, собственно, ракета и стартовала, для Британии девятнадцать минут, Польши восемь минут, Бельгии четырнадцать, Германии одиннадцать минут, посчитали эксперты. Но говорят, что если из Калининграда, то там не на десяток минут, а просто вот на одна-две минутки и...
Ім'я пропагандистки Єлена Афоніна, і її природна допитливість ледь не довела до підвалів Еф Ес Бе.
Вот еще один вопрос. Вот сейчас как раз показывают эти кадры, вот наши зрители их видели, но я думаю, что они у всех перед глазами стоят. Вот на них э, видно э, эти кадры прилета по Южмашу, они попали на уличные камеры видеонаблюдения. Вот там видно, как, собственно, входит ракета, но взрывов не видно. А вот можете объяснить, почему? Тогда каким образом производится само воздействие?
Леночка, вот я смотрю на тебя и уже вижу второй подъезд Федеральной службы безопасности.
Все, <laughs> все, я молчу.
Меня.
Хорошо.
А свого слова обличчя Царграду не стримала. Детальний розбір продовжився.
Произнося «орешник», президент даже улыбнулся. Вот можете объяснить, почему, собственно, такие названия из области ботаники как-то приветствуются?
Вообще, вы знаете, уважаемая Елена, у наших конструкторов великолепное чувство юмора. Вершины этих боевых частей даже покрашены в такой коричневый, характерный, под орех, короче говоря, мужики покрасили эти, эти боеголовки. Я бы мог бы много-много вам рассказывать о Орешнике, как о любимой женщине, включая Елену.
Ну, господин Баранець, почуття гумору – це така річ, або вона є, або вона відсутня. Дехто вважає, що це якість вроджена, інші, що її можна прокачувати. І схоже, що у випадку з орешниками два варіанти виключені.
Вершины этих боевых частей даже покрашены в такой коричневый, характерный, под орех, короче говоря, мужики покрасили эти, эти боеголовки.
Що ж до Царграду, то він фінансується приближеним до Путіна олігархом Малафєєвим, тим самим, який у вівторок послав адміністрацію Трампа із їхнім мирним планом. На що отримав різку відповідь від Кіта Келлога, який займатиметься питанням розв'язання російсько-українського так званого конфлікту.
Краще залізь назад до своєї коробки і зрозумій краще, хто такий президент Трамп, тому що ти, очевидно, не розумієш, і ти точно не розумієш, що таке Сполучені Штати Америки.
Малафєєв Малафєєвим, але давайте повернемося до Маші. Прес-алкаша Захарова, коли працює без заздалегідь підготовленого сценарію, то навіть її дипломатичних поплічників переноситься іспанський сором.
А останні чотири з половиною волосини вилітають із голомозого черепа Лаврова. Чому? Бо не могла ж Захарова пройти повз шестигодинний воєнний стан в Південній Кореї.
Многие поняли, почему в ка эн дэ эр так озабочены своей безопасностью. Да потому что когда они видят, что за пару часов страна из заявленной демократии может превратиться в абсолютный хаос с танками на улицах.
До речі, росіяни також колись мріяли про демократію у році так дев'яносто першому минулого століття. І тоді на вулиці аналогічно викотилися танки. А, і ще нагадаю, востаннє, коли хтось на гусеницях борознив житловими кварталами, це були якраз російські танки в Алмати у дві тисячі двадцять другому. Згодом того ж року вони псували український асфальт. Чи нагадати марш Пригожина влітку дві тисячі двадцять третього. Тоді, щоправда, техніка до столиці не доїхала. А щодо Кім Чен Інівських посіпак, то озабочені вони безпекою хіба що власних шлунків. Банально не доїдають на Курщині. І для розв'язання цієї проблеми Росія змушена видавати їм пайки власних військових частин. Насипати корм корейцям навіть відправили цілого спеціального генерала Мєвлютова. Ну, якщо ми вже знаходимося на Курщині, то немає сенсу її покидати. Росіяни пачками рвуться на підмогу корейським підрозділам. І щоб це явище було більш правдоподібним, пропаганда віднайшла юного патріота Сережу, який кожного дня за будь-яких погодних умов проводжає освободителей до Суджі.
Его имя на фронте известно. Сережу на Курском направлении знает почти каждый боец. Видео и фото с ним уже традиция, а для некоторых и талисман на удачу. Патриот, такой позывной мальчику дали военные, выходит на пост каждый день, на дежурстве с утра до вечера, в любую погоду, как настоящий боец. Все тяготы службы преодолевает стойко, говорит мама и поправляет защитнику каску. Почему сын решил встречать солдат, не знают, но уверены, дело правое. Как и положено, прикрывают тыл и наблюдают за самыми трогательными моментами.
Сєрьожа заради пропагандистів із курського каналу «Сейм» та федерального смітника «Росія двадцять чотири» зробив виключення і покинув власний пост на кілька секунд.
Балаклаву не снимает, говорит, не положено. На плечах автомат, игрушка, подаренная морскими пехотинцами. Пользуясь случаем, обращается ко всем и немного стесняется.
Привет всем бойцам. Желаю удачи, здоровья, счастья. Мы вернулись домой живыми, невредимыми.
«Я их жду», — добавляет Сережа и скорее спешит обратно. За три месяца о нем узнали не только бойцы, но и все местные жители. Проезжая мимо, обязательно останавливаются.
До речі, батьки Сережі біля власного будинку, окрім ганчірки ер еф, увіткнули в ґрунт прапор Білорусі, ес ер ес ер та загону «Шторм-Зет». Кров, пісок і цукор. Дивно, що забули ще про двох союзничків – іранських і корейських.
Для полного комплекта юному солдату не хватает берцев, пока службу несет в гражданских сапожках. Военную обувь маленького размера найти тяжело, говорят родители. Но в скором времени и это исправим.
А ситуацію з сапожками можна виправити, записавши традиційне відеозвернення головнокомандувачу. На колінах, кажуть, дієвіше.